Як це не прикро, але мистецькі заходи, виставки, театральні дійства для провінційних місць – рідкість. Тож навіть зустріч із творчою людиною, непересічною особистістю для жителів невеличкого села на периферії – подія. Напередодні новорічних свят на теренах Жашківщини у селі Сорокотяга відбулася така зустріч із Володимиром Шовкошитним, прозаїком, поетом, політичним, державним і громадським діячем, народним депутатом України першого скликання, першим заступником голови Національної спілки письменників України, котрий приїхав з метою презентувати нашим краянам нові книги сучасних українських авторів.
Доброго дня! Ми щиро вітаємо всіх гостей на нашому літературно-мистецькому святі. Сьогодні ми зібралися на зустріч із надзвичайною людиною, відомим письменником, заступником голови Національної спілки письменників України, головою Координаційної ради Міжнародної організації «Союз Чорнобиль», доктором філософії, професором, справжнім патріотом України Володимиром Федоровичем Шовкошитним.
Шановний Володимире Федоровичу, ми раді знову вітати вас в нашому селі.
Візьміть у руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб рум'яний, золотий.
Місцеві жителі пам'ятають Володимира Федоровича ще з минулої зустрічі, коли письменника запросила у рідне село її батьків Сорокотягу його ж шанувальниця Тамара Бендєрєєва. Нині складна ситуація в країні. На плечі представників влади лягає чимало проблем. Їм доводиться вирішувати сотні матеріально-побутових питань, але не хлібом єдиним, як мовиться, живе людина. Очільниця сільської громади в Сорокотязі Таїсія Вікторук всіляко підтримує освітні, культурні, творчі й патріотичні ініціативи. Тож, коли Володимир Шовкошитний зателефонував і запропонував вдруге приїхати, радо прийняла його пропозицію.
З того часу, як ми вперше приїхали, десь 1,5 року тому, жодного разу, коли ми проїздили по дорозі на Одесу чи на Умань, не було такого, щоб ми не потелефонували Ларисі Іванівні і не доповіли, що ми біля Жашкова, і ми пам'ятаємо Сорокотягу. Сьогодні ми їхали сюди разом з дуже світлою людиною, яка народилася тут, мама і тато якої тут народилися, з Тамарою Берендєєвою. І ми вже кажемо, це наша родина. <laughs> І вона каже, ви моя родина.
Я шаленсько люблю Черкащину, бо народився за 350 метрів від Черкаської області. Справді, коли в'їжджаєш в Черкащину з одного чи з іншого боку, написано «Вас вітає земля Богдана і Тараса». А сьогодні завдяки історикам і письменникам знову на повен голос звучить ім'я Холодний Яр. До 1934 року це була нескорена земля. Випалювали, вистрілювали, вибивали, виселяли, а козацький, гайдамацький дух жив і живе до цього часу. І коли підходиш до того неймовірного дуба, де треба 9 чоловік, щоб його охопити, якому понад 1100 років, ти відчуваєш, що це правічна земля, що звідси починалася Україна. І ти розумієш, що ми цю землю нікому не віддамо.
Тоді, 2 роки тому, Володимир Шовкошитний приїздив із презентацією книг до школи. Цього разу мистецько-освітній захід зібрав значно більшу аудиторію і не обмежився лише оглядом видань. Педагогічний та учнівський колектив, учасники художньої самодіяльності будинка культури спільно підготували чимало концертних номерів за мотивами творів поета.
Святая Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб ми в любові мирі жили, не знали гордості й нужди. Моліться, матері, до Бога, моліться за своїх синів, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів.
Я вибір свій зробив, я муж і воїн, з ворожих рук, як рихти не злежу, як треба, перейду сумну межу, адже поет народжений для воєн, тож я свій рід козацький не встиджу. Мені ось кажуть, ти поет, співай про рідний край, про солов'їну мову, про днів цвітіння, весняний розмай, про кревну вірність батьківському слову. Я ж проспіваю під сигнал сурми і завивання куль цей славень бою. Хай знає ворог, українці ми, і попри все залишимось собою.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою Нас не подолати, слава Україні!
Мов диво-див передається оте щемке тремтіння серця, як тільки чуєш рідній звук. Немов із материнських рук ковтнув цілющої водиці, ще з прадідівської криниці, від поколінь до поколінь, мов диво-див передається непізнана, як світло й тінь, спорідненість душі і серця. Народ мій українським зветься, бо в битвах зброй та умів, в одвічному безумстві герця, у смертному шаленстві криць собі україти зумів те, що повік не продається, це рай садочків і криниць, з яких любов одвіку ллється.
А на рідній Україні солов'ї і щебечуть без кінця і краю, а на рідній Україні солов'ї своїм співом серце краю.
Не жди від чужака собі добра, від п'яних кров'ю не чекай пощади, не падай до підлот ганьби і зради, як на життя та смерть почата гра. Ті чужокровні, чужомовні пси, які окупували Україну, не пошкодують ані крові, ані сил, аби її дзвінку і солов'їну віддати в покритки Кремля. Такий наш вибір – воля й честь чи ярма. Мені життя в ярмі не треба й дарма, лиш воля й честь, бо це моя земля.
Ще москаль і лях, все оберталось прах, та не здолав ніхто Україну. Боже, поглянь на нас, бачиш, недобрий час, ворон калину б'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.
Володимир Шовкошитний на черкаську землю із порожніми руками не приїздить. От і цього разу привіз багато книг не лише з-під свого пера, а й інших авторів. Загалом це книги видавництва, директором якого є сам Володимир Федорович. Частину друкованого слова він подарував у книгозбірні Сорокотяги і Жашкова, а решту презентував присутнім у залі, супроводжуючи цікавими розповідями про авторів та ідеї написання творів. Та найбільше письменник говорив про наболіле – сучасну ситуацію в Україні та її майбутню долю.
Я сьогодні спробував приїхати не з порожніми руками.
І хочу подарувати сільській бібліотеці книжок і своїх, і своїх колег, українських письменників. Я знаю, що сьогодні дуже складно поповнюється бібліотечний фонд за рахунок держави, і тому де тільки можу, і я допомагаю, і мої колеги із Спілки письменників України. Оце прочитайте і потім конспект мені передасте. Для мене несподіванка, що сьогодні тут є директор районної бібліотеки і співробітниці. І невеличкий подаруночок я і вам роблю. В цій книжці ви прочитаєте правду про Крим і прочитаєте правду про українську повстанську армію. Єдине, чого ви не знайдете у моїх романах про бандерівців, про упівців, Українська повстанська армія, які воювали, вбивали, згинули самі, ви не знайдете ненависті. Бо в усіх романах, які є сьогодні написані про повстанську армію, герої-упівці гинуть від лютої ненависті до ворогів України. У мене вони гинуть від щирої любові до самої України. І це світоглядно змінює підхід, бо немає більшої любові, аніж коли хтось життя своє віддасть за друге своє. І про Майдан, і, зокрема, і четверта, де про Майдан йдеться, це моя «Боривітри». Прекрасна прозова річ, роман, який називається «Армагеддон на Майдані». Автор Василь Базів, прототип головного героя Юра Вербицький. А його антипод теж Юра, але Юра Єнакіївський. Якби якийсь невідомий людству письменник Ден Браун не вкрав був Василя Базіва назву «Ангели і демони», то книжка б називалася «Ангели і демони Майдану». Василь Базів із середини бачив оту всю бандоту на чолі з Януковичем, коли ті були при Кучмі прем'єр-міністром і міністрами. На форумі у Львові молода родина підійшла і дивиться цю книжку. І підходить бабуся десь глибоко за 70 і каже: не дивіться, беріть. Вражаюча, це справді вражаюча річ про Майдан.
Зустріч із гостем проходила у теплій дружній атмосфері, що спонукала Володимира Федоровича до відвертості, щирої розмови. Тож охоче розповів і про свою родину та свою музу і натхненницю дружину.
Я відбув на Майдані 92 дні і 33 ночі. А якщо не був якусь ніч, то не був 3-4 години. Я киянин, щоб з'їздити додому. Ну, дружина в мене красуня, треба ж її колись побачити там іноді. Я хочу попросити вас, щоб ми привітали Галину Миколаївну. <laughs> Бо мене сьогодні чесно розпитувала красуня журналістка із районної газети, а хто ваша муза, а що вас надихає? Кажу, дві речі, дві вічних любові – Україна і дружина. Я дякую цій жінці, бо треба мати неймовірну якусь мужність. Уявіть собі, чоловік і двоє синів, ми весь час на Майдані. А Майдан – це ж коли був європейський Майдан, тобто коли стрибали, хто не скаче, той москаль, ми мирний спротив, мантри Руслани нашої. Це одна річ. А коли штурмують, це зовсім інше. Це зовсім інша енергетика, не енергетика любові і гордості за те, що ми тут зібралися, що ми народ буревітри. Якщо сам не зможеш, то разом сила. А коли тут стоять, і ти ж розумієш, що вони теж українці, і стоїш один проти одного. І я не трошки вмію переконувати. І я підходжу до нього, кажу, підніми це забрало. Ну в очі подивись, я ж тобі в батьки, мабуть, давно гожуся. І намагаюся його в чомусь переконати, а очі скляні. І потім з цих скляних очей без промаху били в наших дітей, в Небесну Сотню. Це вже трошки інша енергетика. І жодного разу дружина не сказала ні мені, ні дітям, синам, не йдіть. Вона не сказала старшому нашому сину Родіону, синок, не їдь, коли він сказав, що я сьогодні їду в АТО воювати. А до того він їздив волонтером багато-багато разів. Вона йому сказала, ми пишаємося тобою, синок. А потім, коли ми вийшли і сіли в машину, вона почала ридати. Але при ньому ні сльозинки.
Що мусить робити жінка, щоб бути музою для такого чоловіка, для такого поета, митця, державного, політичного діяча?
По-перше, треба мати дуже серйозне терпіння. Ну і потім наші відносини, наші стосунки, це теж дуже багато залежить від цього, і вони дуже багато того варті. Ну і потім ми вже 40 років як знайомі. У нас багато дітей, багато онуків. І це і нас єднає, і духовність єднає, і діти єднають, і онуки єднають. І наша вся родина – це все ми.
Володимир Шовкошитний – людина цікава і непересічна, з усталеною життєвою позицією і поглядами, які імпонують сорокотяжцям. Як він сам наголошує, він українець і патріот до самих кісток. Книга, слово, письменство – це те, чим Володимир Шовкошитний живе. І словом він не може напитися ні як митець, ні як читач. А кожен написаний твір готовий присвячувати двом темам – про любов та Україну. На вашу думку, коли вам вдасться таки напитись словом, як читачеві і як митцеві?
Я думаю, що ніколи ні тому, ні другому не суджено статися, тому що допоки живу, надіюсь, а я допоки живу, читаю, і допоки живу, думаю, буду писати. Уже прожите якесь життя, значна частина. Я думаю, може вже ціла половина життя прожита, мені вже 58. Тому є чим поділитися. Великий шлях за плечима, шлях від сільської школи до докторантури, шлях, який пролягав і через Кавказькі гори, і Далекосхідну тайгу, через Чорнобильську атомну електростанцію і ліквідацію катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Не було барикад і жодних барикадних боїв у боротьбі за незалежність України чи от зараз за українську Україну, на яких би я не був активним учасником. Тому слово – це інструмент, за допомогою якого можна ліпити,
Про що ваші романи? Ті ненаписані романи, ті, які ще не вдалося дописати, закінчити, і ті, які ще плануєте видати?
уже знаю. Я думаю, що всі вони про Україну, про любов, бо любов – це те, від чого народжується поезія, від чого народжуються романи, проза, драма, від чого народжуються картини, музика, від чого народжуються діти. Від любові продовжується світ. Мої наступні книги будуть про людину, яку я казав, горду, незламну, вільну, високу, тому що саме на плечах таких людей тримається світ.
Цього дня приїхали, аби зустрітися із митцем у Сорокотязі і представники районної влади, працівники Жашківського районного будинку культури та Жашківської районної центральної бібліотеки, колеги письменника по перу. Чимало присутніх прагли особисто подякувати митцю за таку теплу зустріч.
Володимире Федоровичу, шановні жителі села Сорокотяги і не тільки. Сьогодні дійсно, що я хочу насамперед подякувати організаторам ось цього чудового дійства, тому що я без перебільшення скажу вам, що сьогодні я щасливий. Я щасливий, що зустрів живу легенду. Вас, Володимире Федоровичу, це без перебільшення.
Шановний Володимире Федоровичу, наша Сорокотязька громада щаслива тим, що серед наших друзів є така непересічна особистість, є такий патріот України, як Володимир Шовкошитний. Це книга «Жашківщина», це на згадку, просто про нашу Жашківщину. Я думаю, що ви тут будете ще не один раз.
Я рада і щаслива, що ви всі прийшли, що прийшли сюди люди, дорогі моєму серцю. Багато людей. Наше прекрасне село, помережене річками, люблене лелеками, люблене лебедями і колись навіть пеліканами. Зараз залетів до нас ще такий прекрасний птах, такий, ну, білий кречет, скажімо так, образно. Я дуже рада і щаслива, що ми сьогодні зустрілися вкотре, вдруге з Володимиром Федоровичем.
Головна зброя письменника – слово, і Володимир Шовкошитний свято вірить у його силу, тому не лише пише власні книги, а й пропагує твори інших авторів. А окрім того, не залишається осторонь буремних подій в Україні, бо вболіває за свій народ усім серцем. Володимир Шовкошитний, як багатогранна, духовно багата особистість, уміє справляти враження, надихати. Тому захід був насиченим і цікавим. Тож не дивно, що сорокотяжці та гості села полишали залу будинка культури із піднесеним настроєм.
Які ваші враження і від зустрічі з митцем?
Ви знаєте, я навіть не очікувала, що буде скільки радості, скільки емоцій, скільки дійсно патріотизму, дійсно якась частиночка серця ніби ожила.
Це настоящий поет і великий, і патріот нашої країни.
Дуже приємно, що він такий є, і що людина патріот, яка вдохновляє людей простих на те, щоб бути патріотами дійсно своєї України.
Приємно було його чути. Він вже другий раз до нас приїхав. Ну що ж, настоящий українець, добра, дуже приємна людина.